Таємна постанова ЦК КПРС, підписана особисто Горбачовим з печаткою Центрального комітету Компартії про те, як за кордоном створювати комерційні фірми, компанії, трасти, банки і як вивозити золото партії в фізичному вимірі, як перераховувати із Банка Радянського Союзу, із рахунків ЦК КПРС ці гроші. І там лежали копії, ксерокопії банківських платіжок, звіти про вивіз золота і в який спосіб їх вивозили з пасажирськими літаками, як це робилося. І там були розписки старших офіцерів першого головного управління КДБ СССР, це зовнішня розвідка, які готівкою в чемоданах вивозили валюту в різні країни світу, в тому числі в Африку, Сполучені Штати Америки, Латинська Америка, для фінансування комуністичних рухів. Коли Радянський Союз